Друзі, всім привіт! В цьому відео ми з вами розглянемо, що чекає українців у січні 2024 року. Буду розкладати на Київ, на столицю. Він уособлює собі всю Україну. Подивимось, що чекає українців в січні 2024 року. Друзі, знову ж таки, бачите, січень також важкий на початку, важкий наприкінці також. Наприкінці також можуть бути неприємні якісь новини. Також, друзі, треба бути уважними стосовно ІПСО, ось з іншої країни, з ворожої країни. Можуть бути ІПСО, бачите, їхні хлопоти з цим пов'язані. Можуть бути неприємні новини в плані, щось може так <clears throat> в січні відкритися стосовно наших військових, стосовно ворожих дій відносно наших військових. Ось таке. Січень, бачите, складний. Спочатку складний місяць такий, і наприкінці також випадає, <clears throat> наприкінці також, друзі, випадає неприємності. Тобто січень місяць, в січні місяці треба бути дуже уважними, обережними стосовно повітряних тривог, своєї безпеки. Також, друзі, є <clears throat> січень місяць, бачите, тут випадає все ж таки важкий. Важкий і для наших військових тут випадає, ну це там у них кожен день важкий, і для мирних жителів також ударний туз тут випадає, це погано, і сльози, і зло. Загально місяць січень випадає складний. Треба бути обережними, друзі, уважними, якщо повітряні тривоги, не нехтувати, бути в укриттях, бо ворог може в січні активізуватися. Ось, <clears throat> ворог може в січні активізуватися. Це несе небезпеку для України. Тому, друзі, ось такий не дуже втішний, але якщо ми попереджені, значить ми маємо інформацію для того, щоб убезпечитись від ворожих дій.
Тому не нехтуйте, друзі, повітряними тривогами, не нехтуйте офіційними заявами, повідомленнями від військового керівництва, від влади. Будьте в безпечних місцях, бережіть себе і своїх близьких, друзі, і до зустрічі.